Ось 26 лютого ми почали новий сезон, дев'ятий. Ось сьогодні перший передкастинг, він у Чернівцях на Західній Україні. Також сьогодні проходить передкастинг в Кривому Розі і в Херсоні, в трьох містах. А протягом ще 2 днів попередніх ще будуть передкастинги. Всього за 3 дня ми проводимо кастинги попередні в 14 містах України. Ось після цього ми їдемо за кордон шукати танцівників, а вже з 10 квітня починаються телевізійні кастинги, тобто за результатами попередніх кастингів, які ми проводимо в містах України, ми запрошуємо кращих танцівників вже на телевізійні кастинги, де буде зйомка, судді, глядачі, і запрошуємо на зйомки вже телевізійних програм. Це буде з 10 квітня і до кінця травня будуть проводитись ці зйомки. Ось, за попередніми даними на ці кастинги в 14 містах у нас вже зареєстровано тисячі танцівників, тому ми маємо все-таки надію на те, що ми знайдемо гарних танцівників, і серед них буде в цьому році ми офіційно запросили вже всіх танцівників незалежно від віку, професії, вподобань, стилів. І надіємося, що за рахунок того, що ми зняли абсолютно всі обмеження щодо відбору нових учасників, їх буде набагато більше, і Україна побачить різних, дуже різних танцівників, талановитих, найкращих, і серед них, звичайно, ми надіємося, що знайдеться переможець нового дев'ятого сезону.